Відділення художньої гімнастики працює шість років в ДЮСШ. У нас займається близько п'ятдесяти дітей. За цей період часу ми маємо чотирнадцять кандидатів в майстри спорту. В прошлому році наша вихованка Тимочко Катерина, яка на даний час працює тренером, другим тренером, вона виконала майстра спорту. Також інша вихованка нашої школи Кузнєцова Анна була в прошлому році бронзовим призером чемпіонату України серед школярів. Показуємо досить непогані результати на чемпіонатах України, всеукраїнських турнірах, міжнародних турнірах.
Я вихованка Перечинської ДЮСШ, майстер спорту з художньої гімнастики. Минулому році виконала це звання. Вже сімнадцять років в спорті, ну і тому я не уявляю свого життя без спорту. І свою спортивну кар'єру я продовжую тепер в роботі. Я почала працювати з дітками. Мені це дуже подобається. Ну, я надзвичайно люблю дітей, люблю з ними працювати. Звичайно, це, ну, не без складностей виходить. Всі діти різні, до кожного треба свій особливий підхід. Стараємося справлятися з цим. Ми приймаємо дітей з трьох з половиною рочків. З ними найскладніше, звичайно.
Ми займаємося в трьох залах. На жаль, не маємо стаціонарного залу. В Перечині нам підходить один зал, це цей зал, так як тут найвища стеля, найвища. Так як дівчата вже виступають по програмі майстрів спорту, треба робити великі кидки.
Ти показуєш приклад молодшим гімнасткам, які в нас займаються, і вони, коли дивляться на тебе, то приємно, коли ти бачиш, що вони пишаються, як тобою захоплюються, і ти подаєш їм гарний приклад.
У нас зараз проходить підготовка до чемпіонату України, який буде проходити з першого по п'яте грудня. Підготовка триває напружено дуже, кожен день тренування по п'ять годин. Багато тренуємось, якийсь у нас спільний конект.
Всі дружимо, слухаємось, прислухаємось до один одному, з'їздимо. Хтось з Ужгорода, хтось з Мукачева. Незабаром вже чемпіонат України, тому хочемо показати результат.
Гарний.